Сеансом психологічної терапії називає музику у звучанні сторічного органу відвідувачка концерту Оксана Нагорна. Каже, з його репертуаром знайомиться не вперше.
Орган для мене – це душа. Коли я слухаю музику органну, я з неї зливаюся і пливу. Це спокій, це рівновага для мене.
А ось восьмирічна Ліза Ярова каже, любить органну музику через гучність звучання.
У мене мурашки по кожі йшли, тому що так гучно воно, аж серце телепалося.
Черкаський орган виготовили майстри фірми «Валькер» на батьківщині органної музики в Німеччині, розповідає композиторка та органістка Євгенія Марчук.
У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у Парижі була виставка, де були представлені нові органи, і саме цей орган виборов золоту медаль. І, власне, такий інструмент дуже сподобався радянському українському уряду, який був присутній на цій виставці, і вони викупили цей орган для Одеського оперного театру.
Спочатку орган потрапив до Одеси, а тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, додає пані Євгенія, був перевезений до Черкас. Такий вигляд мала органна зала музичного коледжу у сімдесяті роки.
Аж в дві тисячі першому році відбулося відкриття вже органу.
Такий вигляд має органна зала сьогодні. Зліва стоїть пульт, натискаючи на клавіші якого музикант грає. Орган, на відміну від фортепіано, складніший музичний інструмент, говорить пані Євгенія, адже треба одночасно грати руками і ногами.
От нещодавно наш майстер зробив таку комп'ютеризацію. Тепер ми можемо запрограмувати різну послідовність регістрів і можемо використовувати от таким новаторством.
Органний майстер Олександр Смолінський налаштовує інструмент перед кожним концертом з дві тисячі одинадцятого року.
Я займаюся інтоніруванням труб, тобто прослуховую, які труби звучать нерівно, нижче або вище, я їх врівноважую. Це така безкінечна боротьба за те, щоб він став гармонійний, потужний, ну і гарно звучав, щоб торкався сердець людей.
Щороку на обслуговування та ремонт органу спрямовується сто сорок п'ять тисяч гривень з державного бюджету, каже директор Черкаського музичного фахового коледжу імені Семена Гулака-Артемовського Валентин Хороший.
На сьогоднішній день грошей на підтримання життя цього музичного інструменту Зовсім небагато. Практично, я говорю, ми обходимося спонсорськими внесками.
З початком повномасштабного вторгнення, каже Валентин Хороший, зменшилась кількість концертів органної музики. Якщо до війни було вісім-десять концертів, то нині шість.
Органістів до війни запрошували і приїжджали із Львова, і з Дніпропетровська приїжджали, з Одеси приїжджали. Тепер це все набагато складніше.
Анастасія Гуменна, Олег Кураш, Тамаз Горозія, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.